Отже, з нами на зв'язку Гліб Каневський, голова експертної організації StateWatch, керівник проєкту «Трап Агресор». Вітаємо, пане Глібе.
Добрий день.
Хочемо з вами поговорити про санкції на російських олігархів, бізнесменів і про конфіскацію їхніх активів в Україні, адже Україна мала би показувати приклад всьому світу, як треба чинити з тими, хто допомагає Путіну. Ну а наразі просто бачимо, що в нас цей процес гальмується, так?
Ну, скажімо так, цей процес триває, але вже очевидно, що конфіскація буде тривалою, непростою, що у росіян буде достатньо часу, щоб переписати свій бізнес в Україні на офшори, власне, що вони активно і роблять. І тому може бути так, що саме от на час війни, коли гроші треба тут і зараз, і на ЗСУ, і на ППО, і на відбудову України, що може бути, що ми ці гроші ще не скоро побачимо, які б могли виручити від конфіскації. Тому що фактично от два процеси конфіскації – це конфіскація державного майна на території України, країни-агресора, да, тобто в нас, виявляється, всі ці роки було майно, яке підконтрольне уряду Росії і російським корпораціям, в тому числі військовим корпораціям. От, і другий процес конфіскації – це конфіскація майна російських олігархів, політиків, тобто приватного майна, от, якого теж вдосталь на території України. От, обидва процеси, вони, ну, фактично не те, що повільно, вони просто як равлики рухаються. Я просто скажу, що в 2022 році фактично майно конфісковано лише в одного російського олігарха, який мав таке майно на території України. Це той самий Євтушенков, про нього вже дуже багато писано, переписано, говорено, проговорено. Як виявилося, виявляється, от до повномасштабної війни ніхто не думав і не знав, але у Євтушенкова це безпосередньо один із російських олігархів, який зробив гроші на військово-промисловому комплексі тамтешньому. От. В нього виявилися тут заводи безпосередньо в Запоріжжі, які він так само використовував у своєму ланцюжку виготовлення товарів для російської армії. От ці заводи конфіскували, врешті-решт їх передали Фонду державного майна України і крапка. Да? Тобто, крім Євтушенкова, в принципі, Україна більше ні в кого нічого не конфіскувала. По державним активам, в принципі, аналогічна ситуація. Кабмін нарахував 903 об'єкти, які належать уряду Росії і російським компаніям державним на території України. Станом на сьогодні конфісковано, в принципі, два об'єкти. Це дочірній банк Сбербанка і дочірній банк іншого російського банку, Промінвестбанку. Так от ми конфіскували, це ще в травні вони були конфісковані, в принципі, на цьому все. Але хочу підкреслити, що конфіскація, вона може бути дуже вдалою фінансовою справою, тому що навіть з тих двох російських банків, які все ж таки спромоглися конфіскувати, на їх рахунках знайшли в різних валютах 17 мільярдів гривень. І, слава Богу, в кінці минулого року ці кошти зуміли перерахувати вже безпосередньо в державний бюджет України. Тобто це витрати на армію, це витрати на медицину, це витрати на відбудову України. І тому, власне, наш проект «Треп-агресор», він так і намагається якось привернути увагу суспільства до цього питання, що конфіскація має відбуватись стрімкіше, що ми маємо швидше забрати все те, що є у агресора на території України, і пустити на потреби оборони.
А в який спосіб це зробити швидше? Адже ми знаємо, що росіяни мають дуже багато юристів, високооплачуваних, і вони різними способами доводять про те, що Україна чинить у неправовий спосіб і гальмують оці процеси.
Так, ви знаєте, і чим довше триває, власне, процес конфіскації, тим більше у російських юристів є часу подумати і зібрати якийсь фактаж проти держави України і піти в міжнародні суди. Тому конфіскація має бути дуже стрімка, рішуча. Ну і, власне, вона має принести кошти нашій армії для того, щоб ми перемогли. Дивіться, як я сказав, два процеси. Перший процес – це державні активи. Це по аналогії зі Сбербанком має бути закон Верховної Ради України, і всі ці 903 активи мають бути конфісковані, ну фактично націоналізовані на користь України, а далі або продані, або вони мають стати державними компаніями, ну і, власне, вже з прибутку будуть сплачені дивіденди напряму до бюджету України. Щодо приватних активів росіян на території України, тут інша процедура. Тут Міністерство юстиції має піти в Вищий антикорупційний суд з позовом на кожного власника російського майна на території України. І суд вже має оцінити докази, це трошки довше, загалом це займає 15 днів по закону, але суд має оцінити докази і винести своє рішення, чи то конфіскувати, чи то закрити справу, якщо немає підстав для конфіскації. Таке теж може бути, тому що, ще раз наголошую, Вже є непоодинокі випадки, що російські олігархи просто переписують заднім числом свій бізнес в офшорах, що, мовляв, вони продали цей бізнес десь там на Кіпрі в 20-х числах до широкомасштабного вторгнення, тобто, наприклад, 20 лютого продали бізнес і все, а Україна вже, в принципі, не має змоги перевірити на Кіпрі чи в будь-якому іншому офшорі, правда це чи неправда, так? Але суд буде дивитись на документи, який не зможе перевірити, але суд мусить, український суд мусить приймати рішення на основі, власне, такого документу з іншої юрисдикції. Так от, тому є велика небезпека, що от чим довше Мін'юст збирає докази на конфіскацію, ну, тим, власне, будуть рішення тим більше буде рішень не на користь держави України, тобто ми просто не конфіскуємо всі ті великі заводи, які у росіян на території України.
Скажіть, а що в Мін'юсту не вистачає юристів, часу, грошей чи бажання, чи що стримує ці процеси?
Ви знаєте, гарне питання. Ну, в Мін'юсті кажуть, що їм не вистачає рук. Да, що от, наприклад, по Дерипаски виходить, що закон про санкції і конфіскацію діє з травня 2022 року, а зараз вже січень, от самий відомий такий олігарх, який має просто величезні сировинні підприємства на території України, наприклад, той самий Миколаївський глиноземний завод, продукція з якого то теж донедавна відправлялася в Росію і використовувалася в їхньому виробництві зброї. От, власне, Мін'юст стверджує, що вони зараз підготували там десятки тисяч сторінок цієї справи, щоб тільки подати позов проти Дерипаски. Ну, тобто, виходить, вже 7 місяців вони збирали документи і стверджують, що юристів не вистачає, ресурсів не вистачає. І я вірю, ви знаєте, ну, я вірю, що справа насправді масштабна. Не так просто взяти і це все майно підрахувати, і документально оформити, і подати в суд. Але в той же час, ну, що може бути важливіше під час війни, ніж конфіскація ресурсу, який тут і зараз можна використати проти агресора на підтримку нашої армії. Очевидно, що можна було б взяти гроші з інших органів влади, які зараз під час війни, ну, в принципі, не треба, от, і дати краще на більшу кількість юристів Мін'юсту, ну, нехай вони вже одномоментно підготують ці справи проти олігархів російських, подадуть до суду та конфіскують нарешті все.
Пане Глібе, а от стосовно цієї ситуації щодо перереєстрації цих бізнесів на іноземні компанії чи просто іноземних громадян, а невже ніякі відповідні зміни не реєструються в жодних українських реєстрах? Адже цей бізнес діє на території України, то очевидно, що і Мін'юст якось теж мав би відслідковувати такі зміни. Ну, ми знаємо, що в нас є єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, де всі подібні зміни щодо українських компаній відображаються. Мін'юст не бачить змін, якщо в статуті цих компаній іноземний капітал, чи вони повністю іноземні і, відповідно, не може ці моменти відслідковувати?
Так, ви знаєте, в цьому проявляється слабкість нашої держави. Навіть не і реєстр є запобіжником, власне, щоб не змінювався власник. І антимонопольний комітет також є в Україні, який має слідкувати, як змінюються власники великого бізнесу, а бізнес російських олігархів в Україні – це великий бізнес. Тим не менше, не секрет, що росіяни мають свій бізнес не напряму в Україні, а через офшорні компанії. Ну, наприклад, там через компанію з Кіпра, чи через компанію Віргінських островів, чи через компанію Ямайки, ну і інших таких офшорних зон. І, власне, знаєте, коли російський олігарх продає компанію в Україні, то він, по суті, навіть і не компанію в Україні продає, він продає корпоративні права на цю компанію, яку належить якійсь компанії на Кіпрі. Да? От він на Кіпрі там купив, він на Кіпрі там продав, і виходить, що держава України взагалі безсила проти цих операцій. Тобто, а потім приходять юристи от російських олігархів, саме свіжий випадок, є такий там один із російських олігархів, маловідомих, Шелков, і він, виявляється, всі ці роки, знову ж таки, на території України володів родовищами, де розробляють титанову сировину, необхідну для аерокосмічної військово-промислової галузі Росії. Да, от він, ну, на Дніпропетровщині ці величезні родовища стратегічні, і ними володів росіянин, але володів він не напряму, а через офшорну компанію, ну, нікому невідому офшорну компанію, яку він, як виявилось, тобто Мін'юст подав зараз позов, щоб конфіскувати корпоративні права на ці родовища, а виявилося, що начебто цей російський олігарх 20 лютого продав за 3750 євро корпоративні права від одного кіпрського офшору іншому кіпрському офшору, який належить вже українки.
От виходить тепер Мін'юст прийшов з позовом про конфіскацію, а Вищий антикорупційний суд поки що не приймає рішення, не поспішає. Він тепер вивчає всі ці документи, ну тому що, бачите, тут уже і не російський олігарх виявляється власник, тут виявляється вже і українка власниця через інший офшор, яка купила це в олігарха там за 3750 євро. І от, розумієте, все йде до того.
Пане Глібе, а можна цю угоду визнати нікчемною?
Ну от, власне, з нетерпінням чекаємо на рішення Вищого антикорупційного суду, яке має статися 17 січня, тобто вже наступного тижня ми маємо побачити таке вирішальне слово українського суду. Все ускладнюється тим, що угода ж була підписана не в Україні, а за межами України, на кіпрській юрисдикції. Тобто от побачимо тепер, як з цієї ситуації буде виходити український суд. Але бачите, тут тепер проблема в тому, те, з чого ви почали на початку, ну дійсно, це буде підставою для тепер юристів російського олігарха йти там десь по європейським судам і вже подавати позов проти держави України, що вона займається свавіллям, розумієте? Тобто, чим довше ми затягуємо конфіскацію, тим більше шансів у російських олігархів потім, власне, перетворитися на наших судових опонентів в європейських судах, і ми ще й будемо нести якісь витрати на те, щоб боротися з ними вже за межами України, десь в Брюсселі.
Щодо державних активів Росії на території України, ви сказали, що потрібен закон. Ну, ми знаємо, що в нас є шалений принтер, який може продукувати закони буквально за тиждень, а тут 11-й місяць війни. Невже такого законопроєкту ще немає у Верховній Раді?
Оце для мене питання загадка, тому що цей список з 903 компаній Міністерство економіки України оголосило ще влітку. Тобто Міністерство економіки не оприлюднило сам список, але сказало, публічно заявило відомство, що вже 903 об'єкти є. Чому з тих пір немає закону, який би це все націоналізував, для мене загадка. Я не розумію, чому бояться, чому не роблять, чому не впевнені в тому, що вони роблять. Ну і, власне, навіть після сьогоднішніх ракетних обстрілів розумієш, що вся ця бюрократична, юридична волокіта, вона грає просто проти України. Тобто ми просто втрачаємо ресурс. От я наголошував, да, я вам сьогодні назвав, в принципі, дві компанії російських олігархів в Україні, які до повномасштабного вторгнення працювали на російський військово-промисловий комплекс. Ну, то може нехай вони працюють на український військово-промисловий комплекс, може їх треба націоналізувати, завести туди менеджмент, тобто не корупціонерів і ворів туди завести, а реально завести людей там із західною освітою, із досвідом управління великими компаніями, і нехай вони переймають естафету у російського менеджменту, так, нехай вони тягнуть ці підприємства розвивають їх, роблять прибутки і працюють вже на українську армію. Розумієте, чому це зараз зробити? От я не можу відповісти вам на це питання.
Цілком з вами погоджуємось, російські активи повинні працювати на Україну, особливо під час війни. Будемо відстежувати і надалі цю ситуацію. Гліб Каневський був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Дякуємо, пане Глібе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую. Дякую.